Доброго дня всім! Сьогодні відеоперегляд таунхауза в селі Ходосівка, Обухівський район, 8 км від Києва. Закритий проїзд біля ЖК Нова Конча Заспа, поруч Мануфактура, Мегамаркет. Зараз в вашій увазі є такий акційний таун. Одна плюс сотка землі і метраж іде 174 метра. Якщо з мансардою, без мансарди йде 120 метрів. Зараз докладно я вам покажу про цей будиночок. Зараз також невеличке відео запишу, щоб побачив фасад кожного будинку, тому що є в наявності і інші, тільки що ціни будуть дорожчі. А саме зараз один з власників готовий салатовий зелений колір по дешевше продати. Також, бачите, робиться озеленення, всі комунікації заведені, важливий момент. Газ заведений, також свердловина загальна зроблена, така центральна, та? Також центральна каналізація, важливий момент, водовідведення зроблено. Також є, де паркомісця, виведені три фази, там ідуть, можна поставити під електромашину, поставити зарядку. Більше соток якраз в цьому будиночку. Взагалі комплекс іде ось 9 таунхаусів, 9 планет. Так? Різний таунхаус означає кожну з планет. Так? Така задача. Давайте зараз подивимося тоді всередині, скажу вам більш докладно. Ми війшли, ліворуч іде місце під шафу. Сам будинок збудований 40 см газоблок, плюс 10 см ще утеплювач мінвата. І фасад штукатурка, там плитка, десь каміння. Далі йде, на першому поверсі є окрема кімната, тут вивод водички, далі розводку треба робити. Склопакети йдуть енергоефективні 70-го профіля. Перекриття між першим і другим поверхом йдуть моноліт з бетонним перекриття залізобетоном. Тут санвузол, зараз погано просто видно. І тут іде кладовочка під сходами, можна зробити там пральню і так далі. Це йде кухня-вітальня. Кухня-вітальня з виходом на задній двір. У кожного таунхауса є свій задній двір. Сходи між другим і першим поверхом йдуть моноліт. На другому поверсі йде Така велика кімната з балконом. Тут планується зробити також гардероб. І йде свій такий балкончик. Я вам покажу таунхаус, який більш прибраний, так? Але нагадую, саме акційний йде той, який салатовий. Да. Ну, різного кольору, різні планети йдуть таунхауси. По документам ділянка і також сам таунхаус введений в експлуатацію. Загальний санвузол тут і ще одна така велика кімната. Також горище є, там вільне планування, можна зробити те ж саме, що і тут. Дві кімнати, там місце під гардеробну велику і ще свій санвузол. Давайте я вам зараз швиденько покажу. Також є два таунхауси, де горища перекриття йдуть також залізобетонні. Так, це тільки два з них. До зустрічі в горище. Якраз піднявся. По проєкту можеш зробити тут санвузол, там кімната, і також тут гардеробна і ще одна велика кімната. Вже утеплений дах. Тут йде ось піною такою спеціальною задуто воно. Можна далі робити. Саме горище, там йде мембрана не утеплена, а саме перекриття. Так? Перекриття утеплене. Такий цікавий є таунхаус в наявності. Запрошую вас на перегляд. Можна використовувати як перший і другий поверх, також і горище також використати. Чи як горище, чи як мансарду, ще додатково буде дві кімнати. Так, так, три окремі кімнати є, плюс кухня-вітальня, а так, що можна плюс дві додати, буде взагалі 5 окремих кімнат.